Двір не ремонтувався років, мабуть, двадцять.
Щоправда, не двадцять, а цілих п'ятдесят років не бачили ремонту двори п'яти будинків на проспекті Відродження в Луцьку.
Не асфальту, нічого.
Не асфальтом, а бруківкою цьогоріч почали вмощувати близько двадцяти дворів луцьких багатоквартирних будинків.
На особистих прийомах, на онлайн-прийомах люди, коли звертаються, чи не найбільше звернень надходить щодо ремонту прибудинкових територій, тому що велика їх кількість перебуває в стані незадовільному, такі, які не дозволяє мешканцям нормально ними користуватися, важко пройти, тому що зруйноване покриття.
Уже найближчим часом своїми подвір'ями зможуть пишатися мешканці вулиць Стрілецької, вісім, Космонавтів чотири, Наливайка шість, шість А, вісім, вісім А, Ветеранів один та три. Повністю змінюють свій вигляд двори на проспекті Відродження двадцять шість, двадцять шість А, двадцять вісім, двадцять вісім А, тридцять та вулиці Писаревського, чотири.
Тут ями були, на асфальт поганий, взагалі, дуже поганий двір був.
Із восьмої тридцяти майже до вісімнадцятої години майстри працюють над поточними, а подекуди й капітальними ремонтами дворів.
Бруківка, перебрик, бордюри, ну, геть все, освітлення, все тут входить в цей, в, в перелік.
Назавжди вирішиться проблема тепер із підтопленням подвір'я на проспекті Президента Грушевського, двадцять два. Ремонту тут, розказують мешканці, не бачили років сімдесят. Через розбитий асфальт під час опадів двір постійно тонув у воді. Тож питання його ремонту на часі було давно.
Минулого року не могли працювати, тому що казначейство не давало можливості використовувати кошти на такий вид робіт, а цього року активно дуже працюємо.
У міськраді запланували цьогоріч відремонтувати понад тридцять прибудинкових територій в Луцьку. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.